Так, всім добрий день. Сьогодні ми прийшли відвідати нашу дачу. От такі в нас сніги. Ну, вже трохи випали, трохи почали розтадати, трошки в нас було е, похолодання. В місті вже снігу нема, а на дачі ще трохи осталося. Е, сьогодні я думав, що буду робити виноград, але виноград обрізати. Але сніг сьогодні, напевно, не цей. То я зайшов то в підвал, трошки набрав грушок, от такі наші ще грушки, е, яблук всяких, от флоріна, пінова набрав. Ще навіть у нас спасівка ще є. Вже треба забрати, бо вже починають, от, вже починають гнити добре, то вже треба забрати назад додому. Зараз ще ножі назбирав, буду гострити. Так, і вже в нас треба зима, то воду треба злити з системи. От, бочки в нас такі. Ми воду тут збираємо, то треба понакривати, повиливати. І... Бо вже зима настояща. Вже в нас, ну, морозів таких аж сильних нема, але десь градусів два-три вже може бути десь. Ну, ну, в день то плюсова температура. Думаю, швиденько покажу. У нас трохи е, цибуля посходила. <laughs> Треба пізніше садити, зараз вам трохи покажу. Отакий у нас сніжок. Гарно, дуже гарно. Так, вже сніг при нашу гірчицю от, придушив трохи. Але вона не, снігу не боїться. От вона, як сніг зійде, то вона ще підніметься і ще вона буде. Вона ж буде, аж коли будуть їх морози п'ять-шість градусів, тоді вона все. Хотів вам показати. Е, от, вже цибулька. От, наша це цибулька на їду. Ми садили десь у двадцятих числах, двадцять другого двадцять третього числа. Ну, це зарано. Треба було нас просто двадцять другого двадцять третього жовтня, ніби й пізно, але це зарано. Треба цибулю садити у першого листопада, в листопаді місяці. Часник наш не зійшов. Часник гарно, бо в деяких людей у нас, що і часник дуже посходив. Прям все часник зійшов, і вся цибуля зійшла. Так. А вам покажу, а моя трохи цибуля. Тут теж чесничок. А тут в мене цибулька. От, цибулька. О, цибулька посходила. Трошечки, небагато. Деяких людей вся висходила. Хто ще, ще дехто садив до покрови.
Ну, де-не-де. От, де-не-де. Де-не-де почала сходити цибулька. От. Так. Треба садити на початку листопада. От так. От так нашу гірчицю з ріпаком, сніжок. Бачите, вона і утримує. Чом добре, що сидерати, вони не перекопуються. Де копанка, снігу майже не залишилось. А от гірчиця з цим гарно утримують сніг. Що плюс, що плюс воно, що буде це. Ще покажу от на мішанці теж багато зараз покажу. Отут так у нас агроволокно. Сніжок вже вложилося на клубніці. Наша лохина. Як сніг гарно на лохині лежить. Так. Отут наша мішанка. Дивіться, як на мішанці гарно сніг лежить. Копане розтало, бо земля тепла, а не промерзла, а на мішанці, дивіться, як гарно тримає сніг мішанка. Ще вам зараз трохи покажу котиків наших. У нас тут котики трохи підгодовую зимою, бо як коли літом і осени, весною, коли є сезон, то люди є. А коли вже немає людей, то вони вже трохи голодують. Зараз вам трохи включу, покажу своїх кот, котиків. Так, от такі наші друзі на дачі. Трошки їх підгодовуємо. Це не наші, вони просто тут на дачах. Всі люди їх годують. Це. Вже люди зимою менше ходять, я постараюся більше вже подійти, бо вже автобус потім не ходить на дачі. І так їх тут вигодовую. Є троє. Десь одного нема. Так. Отаке цього день. Коротеньке відео. Ну, то вже нема що показувати. Ще би снігу не було, то можна ще виноград був обрізав би, ще може дерева по, трохи почистив. А то нема що вже показувати. Швиденько так. Е, всім дякую за увагу. Е, мирного всім неба.